Как назвали?
Ульяна.
У нас первенец, мальчик, назвали Данил. 54 сантиметра, 3 740 родились.
Юні матусі для своїх дітей обрали імена, які мають давнє походження. А про те, як найчастіше називають хлопчиків та дівчат новоспечені батьки, розповіла начальник Костянтинівського РАЦУ.
Самые распространенные имена – это Дарья, Анастасия, София, Анна.
А среди мальчиков?
Среди мальчиков это Егор, Дмитрий, Владимир, Александр.
Також зазначила, що кількість народжених дітей у цьому році трохи змінилася у порівнянні з минулорічними даними.
За 9 месяцев этого года было по городу зарегистрировано 520 актовых записей о рождении. В этом году 500 актовых записей. Ну, незначительно, но уменьшилось.
Сьогодні через нестабільну ситуацію у регіоні все частіше до Костянтинівки їдуть народжувати жінки з окупованої території.
В этом году переселенцев у нас значительно больше. На сегодняшний день у нас две женщины-переселенки находятся в отделении. Ну, а вообще где-то в среднем в месяц получается 8-10 человек. Есть и те, кто зарегистрирован здесь, женщины, они здесь стоят на учете, наблюдаются в наших женских консультациях. И есть те женщины, которые, ну, скажем так, 2-3 недели как приехали из зоны АТО.
Реєструвати новонароджених спеціалісти також радять на вільних від окупації територіях, аби у майбутньому із документами не виникало проблем.
Если ребенок рожден в зоне АТО, ему должны выдать там справочку о рождении, утвержденной Министерством здравоохранения Украины, тогда эта регистрация возможна на территории Украины. Если таковой справочки нет, сейчас возможно граждане обращаться в суд для установления факта рождения ребенка. И мы тогда исполняем решение суда и также регистрируем рождение.
Отримати свідоцтво про народження для свого чада переселенці та батьки із зони АТО можуть у будь-якому відділенні РАЦУ України. Таких осіб до Костянтинівки цього року звернулося 50.